Скільки українців виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення Росії?
Це та проблема, яка нас буде наздоганяти, мабуть, найближчі декілька років.
Хто із жителів півдня планує повернутися до України, а хто залишиться за її межами?
Час нам не грає на руку, люди асимілюються, вони звикають до нових умов.
Чи складно українцям адаптуватися до життя за кордоном?
Відчуття просто жахливі, тому що коли ти не знаєш, чи то повертатися, чи то залишатися.
І які країни зацікавлені їх не відпускати? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 18 грудня у світі відзначається Міжнародний день мігрантів. 4 грудня 90-го року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила Міжнародну конвенцію із захисту прав мігрантів та членів їхніх сімей. А 10 років по тому, 18 грудня стало днем визнання ролі та внеску мігрантів у розвиток суспільства. Як визначає ЮНЕСКО, основною причиною міграції є прагнення людини до гідного, безпечного і мирного життя. За даними Державної міграційної служби України, через військову агресію Росії, починаючи з 2014 року, в Україні з'явилися сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб, які були змушені залишити власні домівки і шукати прихисток у більш безпечних регіонах нашої країни. Водночас повномасштабне вторгнення Росії спровокувало багатомільйонну хвилю українських мігрантів, які виїхали до різних країн світу. За даними Євростату, у країнах Європейського Союзу станом на кінець жовтня 2023 року статус тимчасового захисту має 4 мільйона 240 тисяч людей, які залишили Україну після російського вторгнення у лютому 2022 року. Понад 98% із них – це громадяни України. На кінець квітня статус тимчасового захисту в ЄС мали 3 мільйона 900 тисяч осіб. Це свідчить про те, що кількість людей, які виїжджають з України, збільшується. Основними країнами Європейського Союзу, які надали українцям статус тимчасового захисту, є Німеччина, Польща і Чехія. Український центр економічної стратегії підрахував, що станом на кінець червня цього року за кордоном перебували до 6 мільйонів 700 тисяч українців. Це на 300-500 тисяч осіб більше, ніж на кінець 2022 року. Серед біженців велика кількість дітей – від 25 до 51%, а також жінок віком 35-64 роки. Проте частка дорослих чоловіків зросла найбільше, сказано у дослідженні. Також, за даними Центру економічної стратегії, найбільше людей виїхали за кордон із Запорізької області – 23%, а також із Київської, Дніпропетровської, Миколаївської і Херсонської областей.
Кандидат соціологічних наук, керівник компанії Independent Research Group із Запоріжжя Фелікс Хрустальов розповів новинам Приазов'я, що у цій області відтік населення є дуже сильним, оскільки 73% регіону перебуває в окупації. І ще частина – це територія, де відбуваються активні бойові дії.
В місті Запоріжжя проживало біля 800 тисяч осіб, інші проживали в інших містах, сілах, селищах Запорізької області. Загалом міське населення у нас складало трохи більше мільйона осіб, оскільки, окрім Запоріжжя, у нас є ще великі міста, такі як Мелітополь, Бердянськ, Токмак, Енергодар і так далі. Станом на вересень Міжнародна організація міграції пише, що кількість внутрішньо переміщених осіб із Запорізької області сягає 409 тисяч осіб, і це не є особи тільки з непідконтрольної території, а це включає в тому числі людей, які виїхали із території, в яких наразі ситуація складна з безпекою. І це лише всередині України. Так само і за кордон поїхала близько такої ж кількості, тобто близько 800 тисяч осіб, вони зараз якимось чином переміщені, близько 400 тисяч знаходяться за кордоном. Ті цифри, що ми маємо, вони в цілому відображають картину, але можуть бути навіть більшими.
Водночас до Запорізької області переїжджають жителі інших регіонів України, де триває окупація або бойові дії, розповідає науковець.
Саме в Запорізькій області зараз зареєстровано біля 230 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це здебільшого люди саме з Запорізької області, з непідконтрольної території. Але в тому числі ця кількість включає в себе і людей, які виїхали із Донецької області, там, з Маріуполя, з Маріупольського району, з Херсонської області або з наближеної до нас частини Дніпропетровської області, там, з Нікопольщини, з Марганця і так далі. Бачимо по місту Запоріжжя, що фактично кількість людей на вулицях не змінилася, хоча ми маємо значну кількість людей з інших районів і громад області саме в Запоріжжі, тобто відтік саме з Запоріжжя запоріжців відбувся досить сильний на високому рівні.
Скільки жителів Запорізької області виїхали до Росії, перевірити складно, каже соціолог.
Якщо ми маємо всередині України майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, так само ми маємо і біля 5 мільйонів людей, що полишили Україну. Це не враховуючи кількість людей, які виїхали в Росію, на територію Російської Федерації або Білорусь, яку підрахувати є, в принципі, неможливими. І там міжнародні організації, коли підраховують кількість, то вони, в принципі, Використовують кількісні показники, які їм надає офіційна російська або білоруська влада. Ну і щодо якості і правдивості яких у нас є там великі сумніви. Так, вони там повідомляють, що більше 2 мільйонів осіб виїхало до Російської Федерації, але ми розуміємо, що не у нас немає кількості підрахувати, так само, мабуть, і в Росії немає можливості точно визначити цю кількість людей.
Чим довше триватиме війна, тим більше людей адаптуються до життя за кордоном і не матимуть мотивації повертатися до України, додав Фелікс Хрустальов.
Чим далі люди виїжджають з України, тим в них менше мотивації потім повертатися додому, оскільки вони знаходять собі прихисток, знаходять собі роботу. Ну і в цілому час нам не грає на руку, люди асимілюються, вони звикають до нових умов, там, де вони є наразі, і звикають до життя в іншій країні. Тобто, ну, якщо з Польщі умовно про те, що вони бажають повернутися, каже значна частина людей, то чим далі, і розуміємо, що зі Сполучених Штатів Америки нам повернути людей потім буде достатньо складно, тим більше, якщо до часу їх повернення пройде ще певний час. Але є певні фактори, які, звісно, будуть відігравати роль в їх поверненні, оскільки значна кількість людей мають і житло, мають членів родин на територіях, куди зараз не можна повернутися, і також раніше мали можливість до того, щоб знаходити для себе джерела доходу, мали певне підприємництво, мали власне господарство, мали роботу добру, і тому вони хотіли повернутися.
У Херсонській обласній військовій адміністрації нам розповіли, що до повномасштабного вторгнення населення Херсона становило 279 тисяч осіб. На момент звільнення там перебувало приблизно 60 тисяч людей, а зараз у місті живуть близько 70 тисяч осіб. Загалом у Херсонській області до 24 лютого минулого року кількість населення становила близько 1 мільйона жителів. Зараз на правобережній частині регіону перебувають приблизно 170 тисяч людей. Скільки залишаються на лівобережній Херсонщині, підрахувати неможливо. Якщо говорити про українські міста, то жителі Херсона переїжджають переважно до Кривого Рога, Дніпра, Одеси, Кропивницького, Черкас, Миколаєва і Києва, зазначили у обласній адміністрації. Ми поспілкувалися із жителькою Генічеська Херсонської області, яка після повномасштабного вторгнення переїхала до Фінляндії. Катерина Котлярова цього року закінчила університет в Україні за фахом міжнародні відносини. Втім, роботу поки що не знайшла. Чи залишатися надалі у Фінляндії, вона ще не вирішила.
Відчуття просто жахливі, тому що коли ти не знаєш, чи то повертатися, чи то залишатися, Тим паче тут дуже складна ситуація з роботою. Взагалі відмінність рекрутерів фінських від українських в тому, що вони більш такі неторопливі, дуже повільні, тому що, наприклад, заявку ти можеш подати на роботу на сайті, як у нас Work.ua, у них там Duunitori називається та інше. А заявку ти можеш подати, до прикладу, у серпні, а відповідь десь там аж в грудні. От мені нещодавно прийшла те, що, вибачте, ви нам не підходите. І так на сайтах я розсилала просто сотні вакансій, резюме, і це не на якісь там роботи по типу в офіс чи, не знаю, перекладачем, а просто от сфера клінінгу, сфера ресторанного, готельного обслуговування, якихось там кухарі.
Крім того, адаптуватися саме у Фінляндії складно через мовний бар'єр, розповідає Катерина. Також не всім українцям вдається безперешкодно знайти житло.
Навіть я живу ж з хлопцем зараз, і у нас є тут невелика проблема з нинішньою квартирою, ми хотіли зняти іншу, можливо, там в іншому районі і поменшу, але таку, щоб була без проблем. От, і ми теж заповнювали на сайтах з оренди житла заявки, але тут працює так, що не ти вибираєш квартиру, а квартира вибирає тебе. Тобто ти маєш все розписати в заявці про себе, ну, звичайно, про дохід, про спеціальність, там, про роботодавця. Потім ці заявки ріелтори віддають цим же господарям квартири, і вони потім якось по якомусь принципу вибирають своїх майбутніх людей, які будуть орендувати в них житло. Але найчастіше вони вибирають саме фінів, і тобто, як би ми не заповнювали ті ж самі заявки, то знайти щось і адекватне, і більш-менш по ремонту підходяще за відповідну ціну дуже важко, тому і залишаємось на нинішній квартирі.
Утім, більшість молоді із оточення Катерини налаштовані все ж таки залишитися за кордоном, додала дівчина.
Ну, за 2 роки це якось вже такий процес, який допоміг устоятися, якось налагодити своє життя більш-менш у новій країні, і коли ти бачиш різницю у якості цього життя в Україні от і за кордоном, то ну, ти тут банально можеш даже по їжі собі більш дозволити за середню зарплатню і при цьому знімати житло, ну, якщо в тебе є робота, а не так, як в Україні, до прикладу, там оренда коштує 12 тисяч квартира, ще плюс їжа, а в тебе зарплата 10.
Тому все ж таки налаштовані більш залишатися, а якщо там є ще якісь знайомі в тих країнах, куди поїхали і родичі, то це вже майже 100%.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, до яких країн після початку повномасштабного вторгнення Росії виїхали жителі півдня України. І хто та з яких країн планує чи не планує повертатися і коли. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. За даними Центру економічної стратегії, 67% людей, що виїхали, задоволені перебуванням за кордоном. Однак життя в Україні їм подобається більше. Серед опитаних українських біженців планують повертатися додому 41%. Із них 58% лише після закінчення війни. Найбільше бажають повернутися люди із центру України та ті, хто мали високий дохід до повномасштабного вторгнення. За прогнозом, до України повернуться від 2 до 3 мільйонів осіб. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко розповів новинам Приазов'я, що за межі України виїхали приблизно 6 мільйонів 200 тисяч людей. Країни Європейського Союзу зацікавлені залишити у себе українців працездатного віку, переконаний експерт.
Біля 3 мільйонів – це люди працездатного віку, саме ті, які повинні були б повернутися і відбудовувати країну. Але є ще одна цікава цифра, яка мене взагалі турбує, це 1,3 мільйона дітей. Це ті діти, які виїхали, які вже пішли в школу, які вже мають там друзів, знають мову і які через 5 чи 10 років вже будуть повноцінними працівниками. Мене вразило останнє дослідження, яке я буквально на днях читав, те, що наші працівники почали вже працювати на промислових підприємствах. Якщо їх раніше розглядали як, знаєте, такі на сільхозроботах, на некваліфікованих роботах, то зараз вони вже починають працювати на автомобілебудівних заводах в тій же Словакії, на промислових великих підприємствах в Німеччині, Польщі. Тобто люди вже набувають певну кваліфікацію, вони вже знають мову, вони вже знають правила роботи, техніку безпеки, і вони вже є цінним трудовим потенціалом.
Натомість країни Європейського Союзу будуть підштовхувати до повернення тих українців, які не адаптуються до ринку праці, каже Олексій Мірошниченко.
Будуть зменшувати субсидії, будуть зменшувати пільги, але я думаю, що вони будуть мотивувати повернути тих людей, які не є перспективними на ринку праці. Це, я думаю, цих людей будуть так потихеньку, знаєте, видавлювати, вибачте за слово. Да. А ті, хто працездатного віку, ті, хто працює, Це люди, їм відомі, зрозумілі, культура однакова, ментальні підходи однакові, релігії практично схожі. І це та проблема, яка нас буде наздоганяти, мабуть, найближчі декілька років.
Для України ще одним викликом стане повернення людей до східних регіонів, вважає експерт.
Тут же питання і безпеки, тут питання і проживання, ну і питання дуже важливе заробітних плат, які наші люди будуть отримувати. І один із таких варіантів ми теж пропонували обговорити питання свого роду трудової мобілізації. І тим людям, які захочуть повернутися в ті регіони, де є певні безпекові питання, там і розмінування, і таке інше, можливо, їм треба підвищувати і заробітну плату. Як зараз наші хлопці на передовій отримують підвищено за ризики і все останнє, так і можливо подумати і всім людям, які повернуться. Чи той же вахтовий метод, про який ми говорили, люди попрацювали, повернулись, щоб, якось, знаєте, не втрачати зв'язок з сім'ями, дітьми, і якісь там умови то будуть важкі на першому етапі. І це проблема є. Тобто відбудовувати, і що тут же є ще один виклик для України, що це треба робити одночасно.
Їхати до Росії, аби там працювати, українці добровільно найближчими десятиліттями навряд чи будуть, додав Олексій Мірошниченко.
Те, що відбулося після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона, я думаю, зруйнувала дуже багато зв'язків і ментальних, і культурних. І мені здається, ця теза про братні народи треба забути на найближчі 50 років, як мінімум. Як мінімум. Тому я не думаю, що люди з точки зору трудової міграції можуть виїжджати в Росію. Можливо, хтось і захоче повернутися, це, як кажуть, добра воля кожного, да, чи переїхати. Але в плані трудової міграції треба ще не забувати і відношення, яке в тій країні є до наших громадян. І тут люди про це теж повинні думати, чи чекають їх там, чи будуть вони їх називати нацистами, бандерівцями, таке інше. Я б дуже не рекомендував би туди зараз їхати чи повертатися.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. Називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.